Вітаю! Сьогодні поговоримо про українську систему державних субсидій. Спираючись на доволі глибокий аналіз, ми розберемося, як шляхетна ідея соціальної допомоги, за деякими твердженнями, перетворилася на щось зовсім інше. Це буде історія про просто космічні суми грошей і, як стверджується, про масштабні зловживання.
Ну і одразу, мабуть, до найголовнішого такого провокаційного питання: чому Міжнародний валютний фонд так наполегливо вимагає скасувати субсидії в Україні? Адже, здавалося б, у Європі це абсолютно нормальна практика. То чому ж український випадок став таким особливим? Давайте з'ясуємо.
Щоб просто зрозуміти масштаб, ось вам одна цифра. Понад 100 мільярдів гривень. Саме стільки, за даними джерела, держава витрачає на субсидії щороку. А для порівняння, приблизно стільки ж становить загальний борг усіх українців за комуналку. От навколо цих колосальних сум і розгортається вся наша сьогоднішня розмова.
Так от, з чого все почалося. Система субсидій, як ми її знаємо, стартувала десь у 2014-2015 роках. І задум, треба сказати, був справді шляхетний – просто допомогти людям пережити різке зростання тарифів. Але, як це часто буває, реальність виявилася значно-значно складнішою.
А тепер подивіться, як це все росло, просто шаленими темпами. Якщо у 2015-му це було 5,5 мільярдів гривень, то вже у 2021-му майже 100 мільярдів. Загалом через цю систему, вдумайтесь, пройшло понад 750 мільярдів гривень. Це ж ціла фінансова махина, створена для соціального захисту.
Але в якийсь момент, як стверджується в нашому джерелі, все пішло не так. І ось ключова цитата з аналізу. «Субсидія в Україні давно перестала бути інструментом соціального захисту. Вона перетворилася на наймасштабнішу корупційну схему 21-го століття». Дуже гучна заява, правда?
Ну добре, давайте розбиратися, як же це все працювало. Якщо це справді була схема, то як за твердженнями джерела функціонувала ця гігантська машина зловживань? Розглянемо основні механізми.
Отже, НАЗК, тобто Національне агентство з питань запобігання корупції, виділяє три такі, знаєте, основні групи ймовірних зловживань. По-перше, це маніпуляції з обсягами споживання. По-друге, фіктивні отримувачі, так звані мертві душі. І по-третє, перепродаж ресурсів, за які вже заплатила держава.
Ось ця перша схема, мабуть, найкраще ілюструється на цьому прикладі. Дивіться, що відбувається. Є методика, за якою можна закласти в тариф, скажімо, 13% втрат газу, ну, технологічних. А що ми бачимо у Києві, за даними джерела? В тариф заклали 23%, а по факту відзвітували про всі 27%. І ось цю величезну різницю покривала держава, тобто ми з вами.
І ось тут, власне, і є вся сіль. Цей втрачений газ, за який держава вже заплатила за пільговим тарифом, його ніхто не втрачав. Стверджується, що його просто брали і продавали вдруге, але вже промисловим підприємством за ринковою ціною. Один і той самий кубометр газу – подвійний прибуток.
Тепер про другу схему, про мертвих душ. Щоб зрозуміти, як вона працювала, джерело використовує такий термін, як гумові квартири. Це, знаєте, такі квартири, де на папері прописані десятки людей, які там, звісно, ніколи не жили. І все це робилося з однією метою – оформлювати на них соціальні виплати.
Але знаєте, що в цьому всьому найцинічніше? Те, що схема працювала, по суті, на автоматі. Субсидії нараховували на імена людей, які могли роками жити і працювати десь у Польщі чи Італії. Гроші з бюджету йшли напряму на рахунки постачальників послуг. А людина, вона могла навіть і не підозрювати, що на її ім'я хтось тут в Україні отримує гроші від держави.
Гаразд, це все про великі гроші і схеми. А як це все било по звичайних людях? Адже крім оцих прихованих втрат для бюджету, були і прямі, іноді дуже болючі наслідки.
Просто уявіть собі ситуацію. Людина отримує субсидію, все наче добре. А через рік їй приходить лист, а там у вас виявили переплату на 127 гривень, просимо повернути до бюджету 18 400 тисяч. Це реальний приклад того, як через дрібну помилку чиновника людей змушували повертати всю суму субсидії за рік.
І це не єдиний приклад. Ось подивіться на програми допомоги ветеранам. На 2019 рік, за даними джерела, було 48 тисяч невиконаних судових рішень про надання житла. Тобто люди роками чекають. А тим часом, як стверджується, з'являється інша черга, де за хабар від 15 до 40 тисяч доларів можна було отримати квартиру поза чергою. І ще одна дуже болюча тема – внутрішньо переміщені особи. Лише за 3 роки з 2018 по 2020, за оцінками НАЗК, через фіктивні реєстрації ВПО з бюджету вивели щонайменше 2,8 мільярда гривень.
Ну і після всього цього виникає абсолютно логічне запитання: а що далі? Джерело, яке ми аналізуємо, підводить до думки, що потрібно фундаментально переосмислити сам підхід до державної допомоги.
Так от, за найскромнішими підрахунками експертів, які наводяться в аналізі, за останнє десятиліття через ці схеми з бюджету вивели понад 400 мільярдів гривень. Я повторю, 400 мільярдів. Просто спробуйте усвідомити цю суму.
Що таке 400 мільярдів? Це не просто цифра, це повна модернізація всієї нашої енергетичної системи за скандинавським зразком. Це ціна втрачених можливостей, це гроші, які могли б працювати на майбутнє, а не просто зникати.
І от, власне, ми підійшли до фіналу, до головного питання, яке ставить джерело. Можливо, мета держави має бути не в тому, щоб півкраїни сиділа на субсидіях, а в тому, щоб створити такі економічні умови, за яких люди матимуть гідний дохід і не потребуватимуть цієї допомоги. Щоб допомога була адресною, для тих, хто її справді потребує, а не перетворювалася на систему, що консервує бідність і створює величезні корупційні ризики. Питання відкрите.